Всім привіт! Якщо ви хочете здивувати всіх на Великдень, то в цьому році я пропоную вам приготувати сирну паску Брауні. Це смачне поєднання мега шоколадного вологого бісквіту, ніжного, як хмаринка, шоколадно-сирного мусу та вишневою начинкою всередині. Така паска неодмінно стане прикрасою вашого святкового столу. І розпочнемо приготування паски з шоколадного бісквіту. Для початку візьмемо какао, налиємо туди гаряче молоко з розтопленим вершковим маслом і гарно перемішаємо все вінчиком до повного об'єднання. А маса почне густішати і стане схожою на шоколадну пасту. Залишаємо охолоджуватись. Далі в миску додаємо яйце, сіль, цукор і збиваємо міксером на максимальних обертах до пишності та посвітління. Маса повинна тримати гарну форму. На все може піти приблизно чотири хвилини. За цей період яйце дуже гарно збільшиться в розмірах і слід від вінчика не буде пропадати. Окремо в миски змішуємо борошно та розпушувач і просіюємо до яєчної маси в два етапи. Не поспішайте просіювати одразу все борошно, так як під своєю вагою воно може впасти в яєчну масу суцільним комком, і тоді його буде дуже складно розмішати, і тісто може втратити свою пишність. Перемішуємо тісто акуратними чіткими рухами в одному направленні знизу вверх, періодично трошечки підтрушуючи борошно для того, щоб воно рівномірно розподілялося по тісту і в ньому не залишилося жодного комочку. Після того, як додали все борошно і вимішали тісто, нам потрібно поєднати бісквітне тісто та шоколадну пасту. Для цього беремо трошечки бісквітного тіста, додаємо до шоколадної пасти та гарно перемішуємо вінчиком. Якщо шоколадна паста залишилася доволі густою, то додаємо ще трошечки бісквітного тіста та перемішуємо вінчиком до повного об'єднання всіх інгредієнтів. Шоколадна паста повинна бути доволі рідкою, тоді її буде легко і просто ввести до бісквітного тіста. Так само поєднуємо все акуратними чіткими рухами знизу вверх, для того, щоб не осадити тісто і в майбутньому воно гарно піднялося. За рахунок того, що ми заварювали какао, тісто має дуже насичений шоколадний колір та смак і дуже-дуже гарний аромат. Для цієї паски нам потрібен невеличкий бісквіт, тому якщо у вас є невеличка форма, то можете випікати в ній або випікати на деко, застеленому пергаментним папером. Розрівнювати акуратно не потрібно, нам достатньо того, що коли ми прикладаємо форму майбутньої паски, вона співпадає по діаметру. І все. Ставимо випікатися на сто сімдесят градусів на десять-дванадцять хвилин. Готовність можна перевірити дерев'яною шпажкою. Даємо бісквіту охолонути і тим часом приступаємо до приготування вишневої начинки. До розмороженої вишні всипаємо цукор, додаємо крохмаль, добре все перемішуємо до Об'єднання інгредієнтів і ставимо на плиту заварюватись до повного загущення на помірній температурі. І не забувайте весь час помішувати начинку, для того, щоб вона не пристала та не перегоріла до кастрюлі. Готову начинку залишаємо охолоджуватись. Тим часом бісквіт прохолонув і з нього можна вирізати необхідний об'єм бісквітного тіста для основи нашої майбутньої паски. Сам бісквіт вийшов дуже ароматний та смачний, він має плотну вологу текстуру і схожий на брауні. Тепер приступаємо до приготування основної сирної основи. Інгредієнти для паски повинні бути кімнатної температури, тому не забудьте їх попередньо дістати. В миску викладаємо кисломолочний сир, маскарпоне, сметану, вершкове масло, какао та цукрову пудру. І гарно так пробиваємо погружним блендером до повного об'єднання всіх інгредієнтів. Нам потрібно, щоб кисломолочний сир мав дуже кремову текстуру і не залишилося жодного зернятка. Продовжуємо збивати до тих пір, поки маса не стане максимально однорідною та кремової консистенції, бо потім саме це буде впливати на основну текстуру нашої паски. Шоколад розтаплюємо імпульсами в мікрохвильовці, або ж можна поставити його в ще теплу духовку після випікання бісквіту. Добре перемішуємо розтоплений шоколад і переливаємо його до сирної маси. Так само проходимось добре погружним блендером до повного об'єднання інгредієнтів. Далі додатково перемішуємо все лопаткою і подивіться, яка нереальна консистенція сирної паски у нас вийшла. Вона дуже ніжна та повітряна. Перекладаємо її в кондитерський мішок для того, щоб в майбутньому нам було легше працювати. Форму для сирної паски застеляємо вологою марлею, добре розпрямляємо її, щоб не було зайвих заломів. Встановлюємо форму на високу мисочку і можна збирати нашу сирну паску. Викладаємо невелику кількість сирної маси на дно форми, далі проходимось по краю, формуючи бортик, і, як бачите, кондитерським мішком це робити дуже-дуже зручно. В центр викладаємо невелику кількість вишневої начинки і далі знову викладаємо сирну масу по краю, формуючи бортик. В центр викладаємо знову вишневу начинку і робимо так до тих пір, поки дозволяє об'єм нашої форми. Далі повністю заповнюємо об'єм сирною масою, тим самим формуючи основу для бісквітного прошарку. Викладаємо його поверх сирної маси, трошки притискаємо і загортаємо марлею. Далі встановлюємо поверх прес, ставимо в холодильник на дві-три години, щоб вийшла вся зайва волога. Знімаємо прес і лишаємо стабілізуватися в паску до ранку.
Залишки паски я переклала в стаканчик, і вже за декілька годин вона дуже гарно стабілізувалася і була дуже-дуже смачна. Тому ми ще з більшим нетерпінням чекали ранку для того, щоб її продегустувати і все ж таки побачити, яка вона всередині. Але спочатку треба її дістати з форми. Для цього перевертаємо її на тарілку або на дощечку, знімаємо каркасну форму і дуже повільно та поступово знімаємо марлю. Як бачите, паска добре стабілізувалася, має гарні відбитки і вже виглядає дуже-дуже гарно. Її можна лишити вже як є, а можна прикрасити за бажанням. Я, до речі, буду прикрашати шоколадною глазур'ю і готується все максимально просто згідно інструкції на упаковці. Я готувала половину порції. В маленьку кастрюльку додаємо масло, воду, вміст пакетика і, помішуючи вінчиком, варимо на помірному вогні декілька хвилин до загущення. Далі даємо глазурі прохолонути і можна прикрашати паску. Я знаю, що можна глазур приготувати самостійно, але плюс саме цієї глазурі, що вона має дуже блискучий колір, не застигає та не стає цукровою і залишається м'якою. Прикрашаємо паску охолодженою шоколадною глазур'ю, викладаємо поверх шоколадні яйця і можна дегустувати. Якщо ви дістали паску от тільки що з холодильника, тоді дайте їй постояти при кімнатній температурі десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час вона нагріється і стане максимально ніжною по текстурі. Я думаю, навіть по відео помітно, яка вона ніжна та кремова. Обов'язково спробуйте приготувати цю паску, я впевнена, вам сподобається, особливо для тих, хто полюбляє шоколад. А я дякую вам за перегляд та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео до Великодня.